Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні наші українці, шановні борці за незалежність нашої батьківщини України. Радий сьогодні бути з одним із таких найкращих представників захисту нашої батьківщини України за боротьбу за нашу незалежність, за нашу волю, з паном Сашком. Знову у нас сьогодні зустріч така несподівана, яку Бог нам дав, за яку щиро Богу дякую. Хочу сказати, що мені дуже приємно було почути про деякі позитивні результати діяльності Сашка Доброго, який, не покладаючи рук, разом зі своїми друзями, побратимами, робить дуже-дуже велику роботу у боротьбі з нашим агресивним і безжальним ворогом москалем. Бо речі треба називати своїми іменами. Ми також на своєму рівні, на церковному рівні дуже багато докладаємо зусиль, щоби побороти оцього духовного ворога, який не менш небезпечний, чим ворог, який прийшов до нас зі зброєю. Бо той внутрішній ворог, особливо який є у вигляді московської секти, гундяївської секти, він ще більш небезпечний на даний момент, але багато, на жаль, наших людей українських цього не розуміють, чиновників самого найвищого рівня і донизу, і допускають його існування і нічого з ним не роблять. Це все рівно, що допускати небезпечну інфекцію у свій організм і нічого з нею не робити, тому що інфекція зробить свою страшну справу і, врешті-решт, ослабить і вб'є організм. Тому ми не можемо сидіти спокійно і не реагувати на того тилового ворога, який є більш небезпечний, чим той, якого ми бачимо по ту сторону окопів на лінії фронту. Ось що я хочу сказати в першу чергу.
Дякую за увагу, пане Владико. Щиро радий нашому спілкуванню, нашій плідній співпраці. Щодо антропонімів, так, від себе зазначу, що я від вже добряцького часу, років зо два, московитів називаю московитами, тому що навіть слово «москаль», воно передбачає іще можливість трактування, бо за часів Тараса Григоровича, наприклад, так, москалями називали просто солдатів царської служби, тому зараз, от навіть на сьогодні, слово «москаль», воно дає там додаткові варіанти кудись увести сенсове навантаження терміну від значення московита.
Угу.
Тому я їх називаю московиту, їхню оце утворення країну, так, Московією.
Угу.
От, і однозначно спокій нам тільки сниться, плідно працюємо 24/7, бо для мене, для моїх команд, для всієї, з усієї України, захист України – це навіть не робота, це призвання, це найвищий чин.
Угу.
І робимо це на всіх фронтах 24/7 і тішимося плідною співпрацею, зокрема, і з вами особисто.
Дякую, щиро дякую, цілком з вами погоджуюсь.
Дякую. Слава Україні, слава Господу і до наступних зустрічей.
Да. Героям нашим слава, так. Хай Бог помагає. На все добре.